Вітаю, мене звати Ольга Салабай, і сьогодні у День працівників радіо, телебачення і зв'язку ми спілкуємося з нашими колегами. Зокрема, говоримо про різні види медіа, а зараз будемо говорити детальніше про радіо, а саме про історію радіо. І допоможе мені у цьому дослідниця історії радіо, українська письменниця та журналістка Ніна Даценко. Пані Ніно, ми вас вітаємо в нашому етері.
Добрий день, вітаю всіх зі святом.
Дякуємо. Пані Ніно, хочу розпочати саме від початку створення радіопристроїв, а саме з розробників. Чи є серед імен розробників перших радіопристроїв українські імена, і чи не намагалися росіяни навіть тоді якось втрутитися і присвоїти собі ці досягнення?
Справа в тому, що серед таких відомих імен можна згадати професора Пильчикова, який працював у Харкові і розробляв радіо, дистанційне радіокерування. Тобто в нього була серія досліджень, і це насправді така, ну, цікава постать і важлива технологія, особливо зараз. Тобто зараз у нас війна, і нам необхідні, нашим хлопцям і дівчатам необхідні дрони, на які ми всі донатимо. І це радіотехнології, тобто фактично це почалося багато-багато років тому. Серед, також серед імен можна згадати Семена Айзенштейна, який працював у Києві, це був е, син купця. Хлопчик рано зацікавився радіо, він влаштував там свою радіолабораторію. І дуже цікаво, що ця лабораторія була недалеко біля сучасного Хрещатика двадцять шість. От вони жили там в тому, в тому районі. Потім він переїхав в Москву, організував там велике підприємство, були зв'язки з Марконі. І дуже цікава доля цього, цього роз-, винахідника, так, тому що він змушений, він співпрацював з більшовиками, але потім, коли почалися арешти, він, його там приходили арештовувати, він зібрав речі і втік за кордон, нелегально перейшов кордон і співпрацював з Марконі, був там, працював на заводі, але про нього інформації надзвичайно мало. Я так розумію, що людина просто боялася ка ге бе. <clears throat> Вони всі, перепрошую, вибачте, вони всі боялися ка ге бе, і дуже складно знайти було те, як, чим він займався далі. Це дуже так цікаво. А те, що Москва, ну, наскільки вона намагалася пере, намагалася применшити те, що було в Україні, вони намагалися перетягнути наших талановитих якихось винахідників. Не можу сказати, що наші винахідники не хотіли туди і розробники, бо столиця притягувала Більше коштів, більше можливостей, здавалося. Е, але в нас, в нас були такі от, тобто дуже хочеться, щоб хтось зробив дослідження великі, тобто з, з, розкрив історії і так далі. Ще можна згадати Огієвського, це видатний науковець, він працював в ка пе і, і він започаткував, побудував радіостанцію в Москві. І коли там дивитися його документи архівні, то десь там він писав якусь автобіографію чи якусь статтю, що була така фраза, що ми домовилися з радянською владою про те, що от я побудую цю станцію, а вони мене відпустять назад у Київ. Я побудував і переїхав в Київ. Ну, от, от так можна коротко по прізвищах.
Також цікавлять, як взагалі виглядали ці перші радіопристрої і наскільки вони відрізняються від сучасних.
Дуже відрізняються. Взагалі, на історії радіо, саме радіоприладів, дуже цікаво досліджувати історію технології взагалі. Тобто оцей е, технологічний вибух, він, скажімо, почався із, е, саме з радіо, з вдосконалення радіо. Е, я підготувала один, один такий сюрприз, я включу. Е, як ви думаєте, що це звучало вісім секунд? <laughs> Я знаю, не вгадаєте, <laughs> я не знаю, не, не вгадаєте, це еф ем Галичина морзянкою.
Тиша. Ага. <laughs> Просто мені трошки...
Тобто це звучала ваша назва, так? Це звучала ваша назва. І е, важливо говорити про те, що радіо починалося саме як радіотелеграфія. І вона почалася не сто років тому, а трішечки раніше. І радіо на наших теренах існує там на майже сто тридцять років. Тобто не всі країни мають можливість таким похвалитися. І спочатку це були так звані іскрові е, передавачі. Е, якщо ви коли-небудь бачили, як два електричних дротики між собою з'єднати, е, виходить іскра. Ну, от десь приблизно на тому ж принципі були засновані ці іскрові передавачі. Вони були спочатку невеликі, а потім це величезні такі потужні радіостанції, тому що хотілося ж багато і далеко промовляти, скажімо так. Дуже цікаво, є збережена станція старовинна в Швеції, і туди можна потрапити, подивитися на ці величезні машини, збережені ці величезні антени. Ця станція була призначена для міжконтинентального зв'язку з Сполученими Штатами. Можете погуглити в інтернеті. Потім винайшли лампи. Лампи це були такі Такі е, підсилювачі звуку, ну, довго говорити. Вони були недосконалі, вони були дуже дорогі в виробництві, вони працювали зовсім-зовсім мало, тобто там лік ішов на хвилини. Виробництво було, я ж кажу, дуже дороге, це радіо було дуже дороге задоволення. Коли лампи вдосконалилися, коли змогли робити не однолампові, а кільколампові приймачі і передавачі, з'явилося радіомовлення. Але спочатку радіомовлення люди приймали, щоб приймати радіомовлення, вони мусили або робити приймачі самі, тобто складали оці лампи, паяли все, вирізали дощечки. Суттєво змінилась картина, коли винайшли бакеліт. Це перша, перший пластик, який не плавився. Тобто це такий революційний винахід. Друге, суттєво можна було вже робити красиві корпуси, все це було вже такі, з'явилися вже після винайдення бакеліту, з'явилися красиві ці приймачі, і вони е, отримали, е, ну, їх простіше було складати. Потім з'явилися друковані плати, це теж революційний винахід, який відкрив двері до сучасного світу комп'ютерного, смартфонного, інтернетного. Тобто друковані плати дозволили не паяти вдома. Вони дозволили е, фабричне заводське виробництво приймачів. Згодом відкрили транзистори. І від величезних оцих ламп, лампових радіол ми перейшли до малесеньких, до малесеньких приймачиків. Потім транзистори відкрили комп'ютери. Ну, тобто <laughs> відкриття транзисторів дозволило винайти комп'ютери. І зараз ми маємо маленькі телефони завдяки оцьому. І, і це все, от, тобто люди намагалися вдосконалити радіо, і е, от такий у нас технічний прогрес можна прослідкувати на оцих вдосконаленнях.
Стосовно початку радіомовлення в Україні, з чого все взагалі почалося саме в радіомовленні? Чи є початком, чи можна взагалі вважати початком ці слова «говорить Харків»? Чи почалося все з чогось іншого?
Е, можна вважати, говорить Харків, але перед тим було хало-гало. <laughs> Ну, вихід в ефір передував цим вітання, універсальне вітання. Дослідники е, кажуть, що були кияни попереду. Тобто вони проводили серію експериментів і в лютому-березні були кияни, але вони не збереглося документів взагалі, ну, тобто збереглася одна газета, і вони в цій газеті описували, як це все відбувалося, яка була в них техніка, вони були технарі, вони там пофотографувалися біля своїх оцих приладів, біля своєї станції, але не написали дату, коли вони виходили в ефір. Харків'яни, Харків на той час був столицею окупованої країни, України. І харків'яни дійшли до цього трішечки креативніше, вони влаштували шоу. Вони позвали людей, зібрали півтори тисячі глядачів і показували їм, демонстрували їм можливості радіо, виступали артисти вживу, потім переходили в студію, і люди слухали через динаміки, і відповідно там в, в цих в газетах написано про те, що майже нічим не відрізнялось. Там було прекрасно чути, просто прекрасно чути. І почалося все концертом, тому що люди прийшли на концерт. Офіційна історіографія заявляє про те, що були виступи партійних бонз. Нічого не було. Газети свідчать про те, що був просто концерт, були там виступали артисти, люди прийшли на шоу. І е, радіо організовували активісти, які самі зібралися, це було акціонерне товариство, це було комерційне підприємство, це були часи НЕПу, і це були часи коренізації, вони передачі йшли українською мовою, тому не, не можна говорити, там, що зразу була рука Москви. Рука Москви почалася пізніше, коли почали закручувати гайки, коли почали зупиняти НЕП, почали контролювати все більше і більше і більше контролювати інформаційний простір і думки громадян, намагаючись, тобто формувати от, оце, тоталітарний режим, він не почався в один момент. Він почався потихеньку. Вони виходили там директиви, приймали якісь рішення, були якісь засідання. От. І коли почалася оця така тотальна цензура, тоді оця радійна вольниця закінчилась, радіо стало державним і почало розказувати, як прекрасно жити в Радянському Союзі. Був такий, була така стаття, називалась «Радіомовлення до міцних більшовицьких рук».
Ви насправді випередили мої наступні два питання, бо у мене було питання, якими були програми тоді на радіо спочатку, і, звичайно, якою ж була музика. Ви казали, в перший день радіомовлення люди прийшли подивитися на шоу, подивитися на концерт. Що за концерт? Це було українською мовою? Чи це
У нас не збереглося ніяких таких там е, сценарних планів, немає, з чого вони виступали, як вони виступали. Все, що ми можемо досліджувати до сорок другого року, це лише преса. Якісь замітки в пресі нам дають розуміння про те, що там було і що там відбувалося. Про перший концерт там виступав артист Шумський і виступав квартет імені Вільо. Що вони грали? Що вони читали? Ну, немає ніде. Тобто, ну, принаймні в тому, що доступне е, мені було, я не знайшла, що було.
А якщо щодо мови, це була українська чи російська?
Ну, це була, був момент коренізації, яку ми знаємо як українізація. Це дуже гарно описано в Мині Мазайлі. Тобто не могли вони бути російською, а були українською.
У яких взагалі містах почали з'являтися перші радіостанції і почали активно розвиватися і транслювати українські програми, музику і так далі?
Тут треба зазначити, що Україна зі своїм виходом в радіомовний ефір, вона була цілком в світло, в світловому, в світовому тренді. Тому що заговорило бі бі сі в двадцять другому році, там перед цим заговорив Париж. Після нас теж заговорило дуже багато ще країн, і е, всіх захоплювала ця можливість відкритого світу. Тобто можна було не тільки себе показувати, але й слухати інших. І е, організовувались гуртки, акціонерне товариство допомагало там з організацією в різних, в різних містах, були курси навчали, там продавали приймачі, продавали запчастини, це насправді дуже цікаво. І е, в книжці я навела табличку, от як офіційно, як у нас офіційно, в яких містах, коли почалося радіомовлення. І от е, Харків, Київ, Харків двадцять четвертий, Київ двадцять п'ятий, Дніпро двадцять шостий, в двадцять сьомому році Донецьк, Луганськ, в двадцять дев'ятому е, Одеса, Миколаїв, в тридцять, тридцятому Сімферополь. Це були е, станції, які організовані людьми, ну, фанатиками <laughs> радіо. Е, потім е, радянська влада прибрала до рук радіомовлення, радіо стало не акціонерним товариством, а державним підприємством, і вже організовувалися радіокомітети за наказом.
Наступне питання. Радіостанції за незалежності України. Як вони взагалі еволюціонували та виходили, відходили, точніше, від російського, особливо після вторгнення росіян у дві тисячі чотирнадцятому році та також після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, бо ми знаємо, що навіть в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, взагалі до двадцять другого року російська лунала на деяких радіостанціях. Як з цим зараз, як це змінювалося, ваші спостереження з цього приводу?
Е, російська лунала майже на всіх. І це було страшенно прикро.
Хочу зазначити, на еф ем Галичина не лунала ніколи. Ні укра... ні російська мова, ні російська музика. Перепрошую, що вас перебила, так?
Е, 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 так, так, так. Е, знаєте, е, велика пошана. Просто велика пошана тим, що ви цього не робили. М, якщо не пісня, то запрошували, ем, там якихось, е, мовців, російськомовців, якщо, ну, багато було. І було дуже проблемно, тому що багато укр-, шоу були, е, російськомовні, ставили російськомовні пісні, керувалися з Москви, новини були, приходили за наказом з Москви. Е, все це змінилося трішки раніше, коли по-, почали вводити квоти. Е, і щ-, і багато директорів на зборах, вони зібрали збори, і ви пам'ятаєте, були такі збори про те, що не можна вводити квоти, тому що нам не буде чого ставити в ефір. Українських пісень надзвичайно мало, нам не буде ставити що в ефір. І, е, була величезна, були величезні перипетії з тим, що, м, е, ставили там, е, за квотами ставили українські ці блоки лише вночі, а вдень ставили, е, українську. Ну, все змінилося, все змінилося після двадцять другого лютого. Тобто, ем, весь ефір українськомовний. Хіба деколи, е, м, когось запрошують. От в цьому році я, е, маю менше часу, щоб слухати ефір, моніторити це все. А минулого року я ще чула мовців російськомовних, таких якихось, е, експертів, там якісь коментарі хтось давав, от, от, проскакувало.
Пані Ніно, ми вам дякуємо за розмову. А я нагадаю, ми сьогодні спілкувалися з дослідницею історії радіо, українською письменницею та журналісткою Ніною Даценко. Мене звати Ольга Салабай. Дякую, що слухали нас і дивилися.